Податкові новації в умовах воєнного стану та відновлення перевірок. В головному управлінні ДПС у Чернівецькій області розповіли про зміни. Зокрема, у профільному відомстві наголошують, що сплата податків залишається одним із основних ресурсів для продовження оборони країни. То що змінилося у податковому законодавстві та до чого потрібно бути готовим підприємцям краю, розповідаємо у сюжеті.
Попри війну, за 7 місяців 2022 року до бюджетів всіх рівнів буковинці сплатили майже 4,5 мільярди гривень податків, що на понад 800 мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. І саме свідомість платників податків зараз неабияк допомагає країні, кажуть в управлінні ДПС.
Основним податком, який є наповнювачем бюджету всіх рівнів, це податок на доходи фізичних осіб, і поступлення склали в сумі 2 мільярда 600 мільйонів гривнів за 7 місяців. Ви знаєте, я неодноразово про це говорив, що даний податок він розподіляється між бюджетами. І 21% даного платежу, даного податку поступає до загального фонду державного бюджету, а 79% залишається на території нашої Буковини і розподіляється між обласним бюджетом та об'єднаними територіальними громадами.
Окрім того, у законодавстві відбулися зміни, відтак відновили певні податкові обов'язки.
Перш за все, відновлено податковий обов'язок платників податків, у яких є можливість виконувати свої податкові обов'язки, тобто платники, які не сплачували податки, тепер зобов'язані ці податки сплатити за виключенням тих, які не мають таких можливостей. Відновлено реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних. Повернено строки подання звітності. Поновлено відповідальність щодо сплати податків. Відновлено камеральні та документальні перевірки податкової звітності. Відновлено можливість відшкодування сум податку на додану вартість з бюджету. Уточнено особливості формування податкового кредиту за період з лютого по травень 2022 року. Визначено строк для подання уточнюючих розрахунків для податкових декларацій за звітні періоди, що припадають на період дії воєнного стану, протягом якого не буде штрафів за заниження податкових зобов'язань. Визначено умови, за виконання яких платники податків звільняються від штрафів за порушення строків реєстрації податкових накладних, подання податкової звітності, сплати податків та зборів під час воєнного стану.
Також відновили і проведення перевірок. Вони стосуються, перш за все, бізнесу, який здійснює готівкові розрахунки, проводить операції із застосуванням РРО.
Перевірки були в березні місяці були призупинені, повністю всі перевірки були призупинені.
Потім відновлені були перевірки, фактичні перевірки, і вже згідно закону України 2260 були також відновлені ряд перевірок. Це що стосується камеральних перевірок по платежах, по податках, по різних податках, камеральні та документальні перевірки. Це ті самі залишилися фактичні перевірки і залишилися і відновлено позапланові перевірки за заявою платника податків.
Насамкінець в управлінні наголосили на неприпустимості нарахування заробітних плат у конвертах та використанні праці нелегальних працівників. Також вкотре звернулися до власників нерухомого майна щодо необхідності сплати податку на нерухомість та за землю, адже наразі від сплати звільнені лише земельні ділянки, на територіях яких ідуть воєнні дії.
Недовиконуємо ще ті індикативні показники, які були затверджені Міністерством фінансів. І
Юлія Старанка, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.